Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди найменше спільне кратне чисел 60 і 140. Варіанти відповіді 840, 280, 8400 і 420. Найменшим спільним кратним кількох натуральних чисел називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне із цих чисел. Розкладемо числа 60 і 140 на прості множники. Запишемо найменше спільне кратне 60 і 140 дорівнює. Ну, а тепер розкладаємо 60. Закінчується парною цифрою, беремо по 2, 30, ще раз 2, 15, 3, 15 ділимо на 3 – 5, 5 просте число, ділимо на 5, буде 1. І 140. Запишемо 60 дорівнює 2 в квадраті на 3 і на 5. 140 беремо по 2, 70, ще раз по 2, 35, по 5, 7, 7 просте число, 1. 140 дорівнює 2 в квадраті на 5 і на 7. Ми розклали наші числа на прості множники. А тепер візьмемо розклад одного із чисел 140, це 2 в квадраті на 5 на 7, і домножимо це число тими множниками, яких немає в розкладі числа 140, але є в розкладі числа 62. Є, двійка є, трійки немає, то ми множимо на 3. 5 є, і нам залишається 140 помножити на 3, це у нас буде 420. Наш варіант відповіді 420. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 5» виконано.